Подивитися час тайм. Російськомовні громади у Східній Європі опинилися під найбільшим впливом пропаганди з Москви. Та пропаганда дискредитує демократію і може навіть підбурювати насильство. Це головні висновки фахівців на слуханнях у Конгресі США. У розвинених західних країнах російські ЗМІ програють конкуренцію попри сотні мільйонів доларів, які Кремль витрачає на канали на зразок Russia Today. Тетяна Ворожко з'ясовувала, у чому полягає небезпека паралельної реальності, яку створює пропаганда.
За словами заступника державного секретаря США Бенджаміна Зіфа, пропагандистська машина обходиться Росії в один мільярд чотириста мільйонів доларів щорічно. У Кремлі вірять, що впливають своїми інформаційними продуктами на понад півмільярда людей у ста тридцяти країнах світу, каже Зіф. Насправді на Заході, особливо в США, їм немає чим хизуватися, переконує дослідник Американського інституту підприємництва Леон Арон. Каже, реальні рейтинги Russia Today досить низькі, а істотну частину їх аудиторії становлять радикали всіх мастей. Російські пропагандисти адаптують інформацію для різних країн по-різному, а чим далі на схід, тим більше обурливою стає брехня, стверджує експерт.
It is here that what is
Саме там відбувається те, що відомо як воєнізація інформації. Новини та аналіз використовуються як засіб провокування сильних негативних емоцій, що веде до ненависті і, врешті-решт, насильства.
justification of violence.
Дослідник Хезер Конлі стверджує, що вплив Кремля значний і в країнах НАТО. Озброївшись ідеєю захисту співвітчизників і просування руського світу, вони купують ЗМІ, впливають на політичні партії, громадську думку.
The compatriot policy has an
Якщо ви любите Толстого, велику російську літературу і музику, то ви вже співвітчизник. Звичайно, там, де існують великі громади етнічних росіян, як у країнах Балтії, там фокус на російську мову, російське громадянство. Але, наприклад, у Болгарії, де міцні культурні та суспільні зв'язки, вони діють через бізнес, фінансовий сектор, енергетику, медіа. Різними засобами вони малюють єдину картинку. Захід слабкий, декадентський, довіра до нього низька, а авторитарний режим набагато краще.
Основна риса російської пропаганди – цинізм, стверджує дослідник Пітер Померанцев.
And the biggest cynicism is they say there is no difference between truth and lies.
Найбільший цинізм у тому, що вони стверджують, немає ніякої різниці між правдою і брехнею.
So it doesn't matter if Vladimir Putin says one day there are no Russian soldiers in Crimea, and a few weeks later says, oh yes, there are.
Немає значення, що Володимир Путін спочатку говорить, в Криму немає російських солдатів, а через кілька тижнів заявляє, так, вони там є.
What they're saying is there is no value to the idea of truth.
Для росіян сама ідея правди не несе ніякої цінності.
I worked in the European Endowment.
Пітер Померанцев активно виступає, пише про російську кампанію дезінформації, яку він вважає найбільшою історією двадцять першого століття. Що змінилося за останній рік?
В Брюсселе создали маленький отдел бороться по борьбе с дезинформацией.
У Брюсселі створили маленький відділ боротьби з дезінформацією. Там вісім людей і немає бюджету.
Там восемь людей у них
Естонці почали щось робити. Вони створюють свій канал. Ті, для кого це життєво важливо, вони почали щось робити. Велика робота ведеться в Україні. Ні, я не бачу якогось колективного розуму ще.
Не вижу какого-то коллективного разума еще.
Я бачу тільки якісь окремі дії, які робляться людьми, які розуміють, що вони на передовій.
Я вижу только какие-то там дискретные вещи, которые делаются людьми, которые понимают, что они на, на передовой.
А з іншого боку, рівень обговорення помінявся.
С другой стороны, the debate has changed.
Ми тепер про це розмовляємо.
В смысле, немножко сдвинулись.
Рік тому я говорив про такі речі, і люди говорили, що?
Мы теперь про это разговариваем.
Тепер ми вже розуміємо, про що йде мова, і є якесь зрушення.
Если год назад я говорил про такие вещи, и люди говорили, а чё?
You know, certainly in my multiple trips over,
З моїх поїздок у Східну Європу я і мої колеги завжди повертаємося з думкою, що ми робимо недостатньо. Сьогодні, прослухавши виступи, я подумав, що не все так погано.
not nearly enough. Now, I would say our debates success received here
Радий був почути, що «Голос Америки» залишається дуже поважною організацією, і це залишається важливим, коли ми боремося з пропагандою Володимира Путіна.
maybe doing and it sounds like Voice of America remains very respected. I'm glad to hear that. Got that.
Серед рішень, запропонованих учасниками дискусії, створення розважальних та документальних програм російською мовою, більш активне американське мовлення в таких країнах, як Болгарія та Угорщина, підтримка невеликих регіональних ЗМІ та громадських ініціатив, таких як український сайт StopFake. Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук.